Вітаю всіх у новому розгляді теми в рамках реформованого мислення. Сьогодні ми зануруємося в одне з найглибших, найважливіших питань, яке лежить у самому серці Євангелії. Питання таке: як Бог може бути абсолютно справедливим і водночас виправдовувати винних? Здається, це неможливо, правда? Ну що ж, давайте розбиратися. І ось тут, знаєте, криється величезна проблема, справжній парадокс. Уявіть собі звичайного земного суддю, який просто відпускає доведеного злочинця, кажучи: «Ну, я тебе прощаю, іди з миром». Ми б усі кричали про несправедливість. То як же тоді найвищий суддя всього Всесвіту може подивитися на винну людину і проголосити її праведною? Це питання, яке століттями не давало спокою богословам і звичайним вірянам. Але перш ніж ми знайдемо відповідь, нам треба по-справжньому усвідомити, наскільки глибока ця проблема. Це не просто якась теоретична загадка. Конфлікт між святістю Бога та гріховністю людини – це сувора реальність, про яку дуже чітко говорить Писання. І знаєте, ніхто не окреслив цю напругу краще, ніж апостол Павло в посланні до римлян. Він каже, по-перше, що абсолютно всі, без жодного винятку, згрішили. А по-друге, що Бог абсолютно праведний, і його справедливість просто не може ігнорувати гріх. Закон вимагає покарання. Отже, як поєднати ці дві, здавалося б, несумісні істини? І цей богословський вузол був не просто інтелектуальним ребусом для великого проповідника Чарльза Сперджена. Для його це стало глибокою особистою кризою, яка буквально розривала його зсередини. Давайте подивимося на його досвід, щоб зрозуміти, як це виглядає не в теорії, а в житті. І ось що важливо зрозуміти про Сперджена. Його мучило не так пекло, не стільки покарання, скільки сам факт, сам факт того, що він своїм гріхом образив святого і люблячого Бога. Він відчував цей тягар провини перед досконалою праведністю так гостро, що це було просто нестерпно. Просто уявіть собі цей стан. Його власне сумління настільки злилося в унісон із Божим законом, що він сам собі виніс смертний вирок. Він дивився на ситуацію і розумів: я винен, і справедливий Бог зобов'язаний мене засудити. Він не бачив жодного виходу, взагалі жодного, який би не порушив Божу справедливість. І ось тут, на самому дні цього відчаю, коли здавалося, що все втрачено, Сперджен знайшов відповідь. Це було для нього як спалах світла, як божественне откровення, що розв'язало цю, здавалося б, нерозв'язну дилему. Відповідь, яка задоволила і Божу справедливість, і його відчайдушну потребу в милості.
Ось він, ключ до всього, замісна жертва. Христос не просто помер, Він помер замість грішників. Він став нашим заступником. Він вийшов і сказав: борг, який вони винні, я беру на себе. Покарання, на яке вони заслуговують, нехай впаде на мене. Розумієте? Це не спосіб обійти справедливість, це її найвищий, найдосконаліший прояв. Як це взагалі можливо з юридичної точки зору? Богослов'я пояснює це через принцип представництва. Дивіться, так само, як ми всі впали через гріх нашого першого представника Адама, так само ми можемо бути врятовані через досконалий послух нашого нового представника, другого Адама, Ісуса Христа. Той самий принцип, який призвів до нашого засудження, Бог використав для нашого спасіння. А тепер просто на мить замисліться над цією приголомшливою думкою. Смерть безгрішного, вічного Сина Божого за гріх стала набагато, набагато потужнішою декларацією Божої святості і його ненависті до гріха, ніж якби все людство вічно горіло в пеклі. Це показало, наскільки серйозним є гріх, що для його спокути знадобилася така немислимо дорогоцінна жертва. Отже, підсумуємо, хрест не скасовує справедливість, він її задовольняє в повній мірі. Покарання за гріх було сплачено, борг закрито. І саме тому, що справедливість була повністю задоволена, Бог тепер може вільно, щедро і без жодних компромісів зі своєю природою виявляти благодать і милість до кожного, хто вірить. Добре, з богослов'ям наче розібралися, але що ж це означає для нас на практиці? Якою має бути наша відповідь на цю неймовірну жертву? Що насправді означає вірити в Ісуса? Бо це, скажу вам, набагато більше, ніж просто погодитися з певними фактами. Бо справжня віра, та що рятує, це не просто галочка в анкеті «так, я вірю». Це повна, абсолютна довіра. Це момент, коли ми перестаємо покладатися на себе, на свої добрі справи, на свою моральність і просто кидаємося в обійми Христа. Це означає довірити йому абсолютно все своє спасіння, а також зробити його Господом усього свого життя. І от коли людина справді вірить ось так, то з'являється щось неймовірне – глибока, обґрунтована впевненість у своєму спасінні. І це не якась самовпевненість чи гординя. Ні, це впевненість, яка міцно стоїть на Божому характері і на тому, що зробив Христос. Це питання ставить все на свої місця. У ньому вся логіка впевненості. Подумайте, борг, який був повністю сплачений, не можна вимагати вдруге. Це було б незаконно. Якщо Христос поніс покарання за мій гріх, то цей гріх більше ніколи не може бути поставлений мені в провину. Справедливість вже відбулася. І ось тут найважливіше. Наша впевненість тримається не на піску наших емоцій чи успіхів, вона висічена в граніті незмінного Божого характеру.
Якби Бог покарав віруючого за гріхи, за які вже заплатив Христос, він би діяв несправедливо. Тобто сама Божа справедливість, яка колись нас засуджувала, тепер стає найміцнішою гарантією нашого спасіння. Цими словами Сперджен, по суті, ставить себе на один рівень з кожним найпростішим віруючим. Наша надія однакова, вона не в тому, хто ми є, вона цілком і повністю в тому, що зробив Христос. І це залишає нас з одним єдиним питанням: чи справді ми покладаємо всю свою надію на цю завершену роботу, довіряючи, що Бог є водночас і справедливим, і тим, хто виправдовує?